Вийшла на вулицю подивитися, що ми тут вчора наобрізали. Вірніше, Артем. Гарненько, можна було й нижче, але нічого, нормально. Трішки буде затінять. Ну, ще гілочок тут багатенько лишилося, треба по- поприбирати. І що я сьогодні планую? Говорять, буде дощ. Ну, поки сонячно. І я оце тут огород заволочу. Оце ми вчора скільки тут напиляли дров. Ну, а тепер треба їх в порядок приводити. І яблуньку. Ще скільки роботи тут робить. Мама дорогая. Але вже частину я зробила, грудки порозбивала, а там дуже мокро. Так, дорожку якусь зроблю, то досточки, то там килимки були резинові. Отак, щоб проходить, мені треба там підрізати сухі гілочки на моїй малині. Ну, тут деяка вже пускає ті листочки, що я це посадила від Наташі. От, і чорна теж ось опустила. Маленькі, але єсть. І бруньки єсть. Ой, колись я це згадала, колись мій чоловік оце робив грабельками. Зараз я. І це він питає, ну що, Тоня, як? От. А я йому кожну ямочку, оце загриби, оце. Сама зараз, <laughs> аби грудки розбить, щоб воно було трішки рівненько. Ну, ось так буває. Ну, то були молоді. Ой, а зараз, ну нічого. Так що я потихеньку привожу в порядок свій огород і буду працювати далі. Ось так я планую сьогодні отут по малині, може, бур'яну той е, викопаю чи сполю, не знаю, дуже мокро. Ну і підріжу малину. Так вона там траву їсть.
Та яка там ще травичка?
Ось так я сьогодні.
Так ти сьогодні заволочила.
Оце здоровий кусок, це я вчора заволочила. Сьогодні зранку встала, оце заволочила з цієї сторони і малину всю підрізала стару свою і підпушила ту, що Наташа твоя дала. І отам за парничком теж під, е, заволочила.
А висадила ти?
І в этом, і в, пар, і в теплицю, ну та, що була теплиця теж. Кого висадила?
А
Ні, а, да, в парничок учора висадила Наташа. Ну, а тут оце тільки пересадила этот, розу і оцей маленький.
Знаєш, що вона це? Вона вічно до
Та, я теж так подумала. Пішли в хату, раз дощ іде, все, я закінчила.
Я трошечки пустила.
Пішли. Пішли. Так оце, бачиш, там зробила, а тут уже бур'ян лізе.
Ну, та хай вилазить дощ.
Ну да. Ну, це ж, бач, сьогодні дав Бог і погодку, і...
Казала Наташа, стільки їхали, стільки й дощ.
Да, то нам ще й повезло. Ну, пішли додому.
Казала, такі отам з Києва і за Києва, це казали, стільки їхали, стільки й дощ.
Угу. Ну, квіти хай ще повисять, ввечері потім зніму. Пішли додому.